От згадуючи весну, вересень місяць, да, чому б тоді не булося, не відбулося звільнення? Логіка є в цьому, абсолютно погоджуюся. Це було б дуже нормально, якби, до прикладу, за підсумками цього контрнаступу вийшли разом Зеленський і Залужний, прокомунікували суспільству, і Залужний сказав: я ухвалив рішення на сьогоднішній день, оскільки ми не досягли успіху, який ми обіцяли, я беру на себе всю відповідальність і пишу рапорт про звільнення з посади і прошу про це публічно Зеленського. Це відбулося? Ні. Причини чому? На мій погляд, тому що Залужний уже відчував не в вересні двадцять третього року, а ще влітку двадцять другого року те, що в нього суттєво зростає рейтинг. Він жодного разу не проартикулював це. Я сьогодні, коли спілкувався з журналістами, які е, хотіли, почули від, від мене відповіді, яка мала б бути комунікація, то дійшли до висновку вже журналісти самі, дуже класно було б, аби Залужний це сказав. І якщо брати до уваги розвиток подій від вересня, публікація в The Economist, яка стала тригером фактично початку скандалу в публічній площині, яку зробив Залужний.
Угу.
Він опублікував це. Відразу прилетів фідбек з офісу, відразу почалися дискусії про звільнення, відразу з'явився пост Ар'єва, перший, потім Берези, і пішло це все накопичуватись. І дійсно накал, дійсно накал зростав. Але е, не лише влада підігрівала рейтинг Залужного, а в більшій мірі опозиція це робила. Тому що говорив, говорю і буду говорити. Європейська солідарність підняла на прапор Залужного дуже потужно. Так само військові, які близько з ним працюють, от я бачу, ну, спілкуються, там волонтери чи ще хтось, сьогодні публікують дуже багато дописів. Залужний, Залужний, Залужний. І е, в такий спосіб дійсно створили ікону для всього суспільства. І тут, Максиме, я погоджуюся абсолютно, вже в цій ситуації треба було вибудовувати комунікації, аби не створити цю напругу. Бо на сьогоднішній день, поки ми з вами говоримо, вже є заклики від того ж самого Олешко, прихильника, ну почекай, ну його ж читають, Карла Волоха, якого теж дуже багато чекають, вийти сьогодні о сімнадцятій годині на Майдан.
Господи. Ну, але так, але аудиторія є, безумовно.
Не закликаючи до дестабілізації, як він пише, але чомусь.
Одразу, одразу згадається воєнний стан. Масові заходи під час воєнного стану неприпустимі.
Так я ж про що ж і говорю? Це ті наслідки, до яких може призвести. Потім розмови про те, що хтось піде зі зброєю на Київ і так далі. Заява минулої програми у нас тут Саша Мосієнко говорив про те, що він може розмірковувати, я буду дуже обережно, так, про те, що окремі політики штовхають Залужного до державного перевороту. Це також тези, які лунали. І так суспільство було накручене. І вийти з цієї ситуації неможливо було нормально зараз, будь-яке рішення воно не сприйняло суспільством. І те, що ви дуже правильно говорите, аби це в вересні відбулося, отак як ми зараз говоримо, нічого б цього не було б. Зовсім. Я уявляю картину, коли зараз опозиційні сили, які дуже активно підтримують Залужного публічно, він про це мовчить. Європейська солідарність, удар Кличка, бо Віталій Кличко зробив заяву, почують інформацію від Залужного, що ми до програми почали говорити, що Залужний обійняв якусь посаду в команді Зеленського.
Уявляєте, яка буде, ну, я без перебільшення скажу, паніка в опозиційному таборі, якщо Залужний скаже, я залишаюсь з президентом, ми з ним йшли і все.
Радник президента, піде радником президента, наприклад.
Розумієте? Наприклад, радником президента буде.
Радником це несерйозна посада.
Ні, ну я, я гіпотетично говорю, гіпотетично, бо пропозиція така пролунала. Але попри те, що така напруга сильна була, направду вона залишається, навіть вчора, коли вийшло синхронно два пости Зеленського і Залужного, в жодному із них ніхто не взяв на себе, ні один, ні інший, відповідальності за донесення конкретної інформації.
Угу.
Лише пізніше у зверненні. Так не роблять, ну, як на мене, політики такого рівня, які відчувають відповідальність. Це неправильно.
Пане Валерію, я,
Але, але,
Абсолютно вірно.
я, вам, я, вам запер, я вам заперечив тільки по одній, по одному моменту.
завершую, завершую. Кость, да, завершую. Я вже далі буду мовчати, як правило, стільки не говорю е, тут. То якраз в цьому моменті я хочу підкреслити, що і Залужний нині фактично оцією мовчанкою визнав себе політиком. І вже почалися не військові справи, а політичні баталії.
Тоді я вам